Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав до своїх міських бджіл. Подивитись, що вони тут роблять. І оце одна у мене сім'я була сама сильна, 43-я, вона принесла оцей повністю мед принесла, а цей тут трохи. Якщо другий тільки-тільки понад цей трошки почали заносити. У нас сьогодні яке вже 9 червня. У нас в місті, як завжди, бджіл тримаю не стільки для меду, як для задоволення. Так, і що? Відкриваю я 43-й оцей вулик свій. Підходжу, дивлюся, а у мене тут я ставив їм в допомогу, ставив один корпус під мед на 160 і ставив дві вощини. І вони їх геть, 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 навіть не послюнявили. Це я такий, опа, що таке? Почав розбирати і появились то там, то там маточники перед закриттям. Тобто вона, можна сказати, зайшла у ройову цей, да, гарячку, чи як вона, в ройку зайшла. Тепер що я буду робити? Я все приготував недалеко отакий аеродром. І буду зараз всю бджолу струшувати сюди. Сюди поставив воно цей щільники поставив. Не знаю, ставити рамку з відкритим розплодом, не ставити. І буду всіх бджіл струшувати. Робоча бджола вся буде злітати так, як вона ото літає, туди до вулика. А не робоча, тобто ройова, буде заходити. Так, туди треба щось підложити. Буде заходити у вулик. Ось такі справи. От приблизно ось так от. Маточник. В ньому є, не видно. Молочко є в ньому. Молода мешкається, а робоча от уже полетіла назад. Ось знайшов і матку. Мала, худа, трошки більше бджолки. Окей. Я її зараз теж сюди струшу.
Ось так от процес продовжується. Тим я все вернув на місце. Робоча летить туди. А молода оце тут сидить. Матку я теж сюди струсив, хай теж заходить. Начебто це вони вже відроїлися. Тут а під цим, о, скільки воно зібралося, аж до землі. Може, взяти його та вулик струсити, чи димом їм пособити. Даже не знаю. А цим, де льотна бджола залишилася, я <clears throat> узяв у другого вулика відкритий розплід, поставив їм, навіть не розплід, а засів, чисто засів, одні яйця, щоб не промахнутися. Ну, десь поки що так. Процес іде. Ну от що розділив. Тепер у мене в 24-му молода бджола, а в 43-му вертається робоча. Так, чую, по штанині лізе бджола. Впіймав одного терориста, по халоші ліз угору. Так, ну от, розділив. Подивимось, що буде. Молода сидить, щось трохи думає. Трутень такий красивий. Повзає один, другий. А робоча літає в непонятках. От тобі будуть непонятки тепер. Ну добре, на цьому, мабуть, і все. Дякую за увагу. До побачимось, ще почуємося.